Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Тілець на період з восьмого по чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Каблучка. Це пропонування руки та серця. Можливо, якийсь новий проєкт. І ось тут поруч документ. Цілком реально, що ви можете, наприклад, подавати заяву до РАЦСу або просто оформлювати якусь нову справу. Ось тут ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Блискавка – це швидкі дії та події. І ось тут ще череп, квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Як ви пам'ятаєте, ось вам, друзі, ще добра новина. Добра новина, а також добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Як ви пам'ятаєте, три розклади – початок тижня, середина та завершення. І ось тут котик, романтичне почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Можливо, хтось з близьких, а можливо, зовсім чужа людина. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад – знак зодіака Тілець.
Прапорець, переміна роду діяльності або додаткова робота. Змія. Хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Зверніть увагу, друзі, ось тут якесь святкування, а поруч змія. Зелений змій або людина, котра вас може трохи підпоїти. Іноді в компанії буває важка рука, і ви начебто не збиралися багато пити, але результат ваш вас не задовольнив. Ось тут вогнище – це ваша родина, її підтримка, підтримка вашої родини, а також, можливо, ви будете чимось допомагати. Зверніть увагу, карта СОС, будьте уважні та обережні, якась небезпека. Небезпека може бути або загубили ключик від дверей, або щось таке, кран прорвало. Це все небезпека. Треба тримати на контролі, перевіряти та таке інше. Дивимося, друзі, шукаємо щось таке позитивне. Ось він, ваш корабль. Це новий проєкт або якісь кардинальні зміни в житті, котрі можуть на вас якось вплинути. Наприклад, працювали якимось маленьким працівником і потім знайшли собі роботу в іншому місці, але вже на посаді керівника. І ви про це давно мріяли. І таке може бути. А ми з вами прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. Третій розклад. Знак зодіака Тілець. З восьмого по чотирнадцяте вересня. Знову корабль.
Ваш проєкт має розвиток або ваші плани. Ви їх завершуєте на старому місці для того, щоб перейти на нове місце або переїхати і розвивати їх вже там. Сонце – це особистий успіх, гроші. Дивимося уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут лист або, або документ. Це також може стосуватися як ваших робочих справ, так і, наприклад, особистих. Як робочих, так і особистих. Зазвичай вони пов'язані, особисте життя з нашою роботою. Іноді не дуже гарна робота псує особисте життя, а іноді навпаки допомагає бути щасливим, мати надію на завтрашній день. Ось тут недостовірна інформація, плітки. Не довіряйте ніяким пліткам і самі не беріть участь. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака Зодіака Тілець. Застереження, король мечів та порада. Вісімка кубків. Зверніть увагу, друзі, застереження, король мечів. Це може бути людина керівної посади або, наприклад, не сам директор, а якийсь заместитель, зам. І він може вам якось псувати ситуацію. А порада – це відпустіть все, що має залишитися в минулому. Минулі стосунки, ті, котрі вже зруйновані і давно їх немає, а ви за них хвилюєтесь. Або якусь таку ситуацію, котру треба залишити позаду. Я розумію, що така порада, що можна над нею подумати, що саме малося на увазі, але якщо подивитися на наше життя, то іноді ми тягнемо з собою баласт, котрий нам зовсім не потрібен. Хвилюємось за якихось знайомих, котрі давно з нами вже не спілкуються, а ми все думаємо, як вони там, може їм чимось допомогти.
Або щось тільки таке, що ви знаєте самі особисто про своє життя. Відпустіть старе, звільніть місце для нового. А також не допускайте якогось короля до своїх справ, або це може бути, наприклад, лікар, або якась людина, котра вам необхідно буде звернутися, то вам необхідно буде або пошукати, або не кожному спеціалісту довіряти. Якесь таке застереження вам. Може бути знак зодіака Водолії, Терези, а також Близнята. Або професії юристи, лікарі. Іноді так буває, що ми заходимо до когось в кабінет, а він або людина нам не подобається вже з порогу. Таке буває внутрішнє відчуття, якась інтуїція. Перш ніж приймати якісь важливе рішення, обов'язково думайте і відкладайте за терміном для того, щоб час вам показав, правильне ваше рішення або ні. Гарного вам тижня! До зустрічі на моєму каналі!